Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, у майстерні моїй мобільній, ну, місце дислокації, так, де я от від нещодавно працюю, то основна, скажімо так, точка дислокації, то тут є фаза. Є фаза, я стикнувся з тим, що мені потрібна земля, щоб було світло. От бажано належної потужності, щоб хоча б 2 кВт болгарку тягнуло мені. Я звернувся до різних продавців, поставників комплектів заземлення, тому що, ну, варіанти з закупуванням іржавих якихось там кутників, викопування, підкопування, забивання, воно буде іржавіти. Коротше, мене не влаштовує. Я промоніторив ситуацію, поспілкувався з побратимами і звернувся по можливості пільгового придбання комплекту 4,5 метрів завдовжки, 3 штирі по 1,5 метри. І товариство з обмеженою відповідальністю МКМ «Основа» з міста Буча у особі пана Михайла Анатолійовича Мельничука мені такий комплект подарувало. Товариство подарувало. Дуже дякую. Дуже сподіваюся, що вийде у мене це забити моїм перфоратором. Хоча це я дивлюся на ці перехідники, на ці накінечники і не зовсім розумію, що саме я в перфоратор маю вставляти, щоб і різьбу не зіпсувати, так? Тобто, коротше, до речі, хто це бачить, може підказати, чим от перфоратором від 220, тобто я притягнув генератор, притягнув перфоратор з ефектом відбійного молотка, що він буде не крутитися, а просто бити, так? Що, чим, як це краще зробити? Тобто, я так розумію, на перший штир, ну, та викопаю ямку там пів метра, так? Накручу на перший штир накінечник. А от у перфоратор, що конкретно я потім матиму вставляти, щоб, ну, не зіпсувати різьбу, так, і щоб все було нормально. Бо вібромолота у мене немає. Дуже дякую, панове. Буча, так, це символ російської агресії, окупації і, власне, відновлення України на теренах, що постраждали. Дякую. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.